Тамарка, ёб твою мать, а ну йди сюди.
Ти мені скажи, ти чо з самого рання розвалувалась?
О, я тобі зараз розкажу, чого я валую. Ти чо за своїми курями не дивишся?
Ні, а що за ними дивитися? Я що, по п'ятам ходить буду?
Ага, хазяйка розпиздяйка, ти подивись, що вони мені з помідорами зробили.
І ти ото називаєш помідорами? Ой, Боже, постіснялась би.
А якого ти хрена дивишся на мої помідори? Ти краще за Володькою за своїм подивися.
Ну ти вже зовсім то за курями дивися, то за Володькою. Тобі що мій Володька?
А то я не знаю, що він вчора Катьки дрова рубав. А може, й не тільки дрова рубав.
Ах ти ж відьма стара, а тебе ще з молоду прибацану чоловік кинув і правильно зробив.
Ти мені хоч і слово скажи, і я тебе завтра позву на бульйончик з твоїх курей.
Ох ти ж курва, не буди в мені звіря краще.
Ай, і що, Володьки пожалієшся? Так ти дивись, бо скоро не буде кому жаліться. Катька його бистро обработає.
Соседки, ну що ви з самого утра кричите?
Ти вообще рота закрий, у тебе ні города, ні курей. Приїхала на дачу, то й сиди в своїй конурі.
Ага, подивися. Давай іди, це наші розборки.
Так, а ти відео додивився? Підписуйся, бо баба буде зла.